Вітаю, друзі! Сьогодні печу осетинські пироги. Тільки вдихнувши аромат цих пирогів, можна сказати, що це преміум-пироги, а смак неперевершений, а готуються ці пироги з самих простих продуктів, і кожна господиня справиться з їх приготуванням. Ось подивіться, тісто тоненьке, а всередині сирна ароматна начинка. В Осетії подають такі пироги на свята і на поминки. На свята подаються по три пироги, що лежать один на одному, на поминки подаються по два пироги. В нашій сім'ї є теж гарна традиція. Ранньою весною перед початком робіт на городі накриваємо стіл в саду і обов'язково подаю осетинські пироги. Ось це ми відкриваємо городній сезон в минулому році. Для приготування беру 350 мл нагрітого до 30 градусів кефіру, додаю півчайної ложки харчової соди і розмішую. Додаю одну чайну ложку з гіркою, цукру, 8 г сухих дріжджів і розмішую до їх розчинення. Ставлю опару в тепле місце, щоб активувалися дріжджі. А тим часом готую борошно. По рецепту треба 500 г борошна. В миску насипаю 400 г просіяного борошна а 100 г окремо. Опара підійшла, додаю одну чайну ложку солі і розмішую до її розчинення. Виливаю опару в миску де 400 г борошна. Замішую тісто спочатку лопаткою, а тоді руками. Додаю ті 100 г борошна, що залишилися. Але не забивайте тісто борошном. Тісто повинно бути м'ягким, в'язким, липнути до рук. У мене завжди трошки борошна залишається. Як з'єднається опара з борошном, додаю олію по рецепту 30 мл, додаю половину олії, вмішую в тісто, виливаю залишок олії і її вмішую в тісто, а тоді вимішувати тісто ось так 10 хвилин. Тісто в'язке, липне до рук, так повинно бути. Після вимішування тісто стало ось таким гладеньким, однорідним, але до рук береться. Руки помила, гарно змастила олією і збираю тісто в кулю. Руки весь час змащую олією. Як зібрала тісто в кулю, зверху змащую його олією, миску накриваю серветкою, ставлю в тепле місце, щоб тісто підійшло. Збільшилося в два-три рази. По часу це 30-40 хвилин. Тісто гарно підійшло, обминаю його, зважую майже 800 г тіста. Знову кладу в миску, зверху тісто змащую злегка олією, накриваю серветкою, ставлю в тепле місце, щоб підійшло хвилин на 30. Готую начинку. Начинки повинно бути не менше, ніж тісто, можна трохи більше. 400 г сира сологуні натерла на грубій терці. Картоплю відварила з додаванням солі, воду всю зливаю, додаю 20 г вершкового масла і розминаю так, щоб зовсім не було грубой. Дочок, бо будуть розривати тісто. Пюре охолодила до кімнатної температури, додаю 400 грамів пюре до сиру, всього начинки буде 800 грамів, вимішую начинку, як тісто до однорідності, Скуштувала на смак за потреби додати сіль, ділю начинку на три кульки, накриваю харчовою плівкою і залишаю в теплому місці, щоб не дуже охолодилося. Тісто підійшло. Обминаю його, стіл трошки присипаю борошном, викладаю тісто і ділю на три рівні частини. З кожної частини тіста формую кулю, підкатую. Накриваю харчовою плівкою і залишаю на 10 хвилин, щоб тісто відпочило. Далі формую пироги. Тісто перевертаю верхом донизу. І руками розплескую в круглу форму. Серединка товща, а края розтягую тоньше. На середину кладу начинку і края тіста підтягую вгору, защіпую. Щоб легше було працювати з тістом, весь час присипаю потрошку борошном. Перевертаю швом донизу і розплескую тісто долонею, бо пальцями можна прорвати тісто. Моє завдання начинку розплескати зсередини до країв, і щоб не порвати тісто. Перевертаю швом до верху і розплескую, щоб пиріг був тоненький, висота пирога до 1 см. Чим тонший пиріг, тим буде смачнішим. В середині роблю дірку, щоб виходив пар. Перекладаю пиріг на силіконізований пергамент. Де з'явилися пухирці повітря, проколюю їх ножем. Перекладаю пергамент з пирогом на деко і ставлю в розогріту до 200 градусів духовку. Пиріг випікається 10-15 хвилин. Треба дивитись на коліровку, що був такий румяний, золотистий, і відразу змащую вершковим маслом, особливо края, змащую щедро, не жаліючи масло. І так випікаю три пирога. Розрізаю на вісім частин і відразу подаю до столу, бо гарячі пироги найсмачніші. Аромат на весь будинок, пахне хлібом, сиром, дуже апетитно. Дякую, що подивилися відео. Бажаю вам миру та добра.